Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати свого сьогоднішнього гостя. Переконаний, ви дуже добре вже його запам'ятали. Сьогодні у мене в гостях Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Пане Денисе, радий вас бачити.
Добрий день, пане Олеже.
Е, вітаю вас, вітаю всіх, хто е, на посту, хто на бойовому посту, хто на посту, якого ми не бачимо, тому що є і така служба. Я так розумію, що частина вашої роботи саме так не афішується із зрозумілих причин. Вітаю всіх з найголовнішим святом нашої держави, святом незалежності. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам, е, чого зараз бажають? Перемоги. Однозначно, нам всім перемоги. А поки ми її кожен здобуваємо, е, спокійних ночей, е, можливості, можливості відновлювати і, звісно, е, якомога більше отої внутрішньої наснаги і внутрішньої віри, внутрішніх сил. Я просто скористував, я скористався моментом.
Дякую.
Ось, е, шановні наші глядачі і слухачі, сьогодні ми з паном Денисом м- зробимо таку невеличку оглядову таку е, програму, і розмова, в принципі, буде оглядова. І я одразу маю сказати, що коло питань, які пан Денис має право е, озвучувати, воно, звісно, е, дуже лімітоване. Чому? Тому що кожне слово людини в однострої, кожне слово, сказане з екрану, сказане по радіо, дуже і дуже ретельно вивчається, дуже всіма вивчається, що суспільством, що е, службами, як і нашими, так і, на жаль, і ворогами вивчається. Тому е, у нас, е, як завжди, пане Денис, у нас буде досить, досить виважена така розмова, і знову-таки ми будемо працювати в рамках. Ну, вибачте, я зробив таку <laughs> прелюдію до нашої е, сьогоднішньої розмови.
Так.
Е, пропоную розпочати ось з чого. Протягом серпня е, про контррозвідку, якщо можна, і це ж не, ну, те, що можна з доступних джерел, як кажуть. Протягом серпня цього року вінницькі контррозвідки діяли у кількох регіонах нашої країни і були проведені декілька спецоперацій, у тому числі в районах, де ведуться бойові дії. Зокрема, це е, територія Сумщини. Що можна про це сказати, що можна про це говорити? Вже можна про це говорити.
Е, Так, дійсно, е, протягом останнього місяця наші хлопці працювали не тільки в межах Вінницької області, але і в інших регіонах України, в тому числі, як ви сказали, де ведуться активні бойові дії. Це була Сумська область і Донецька. Е, Ними було викрито і затримано, ми говоримо зараз про три епізоди.
Угу.
Е, Перший епізод – це два коригувальники, які на Сумщині коригували ворожий вогонь на початку повномасштабної агресії, а потім повідомляли про місця розташування наших сил оборони ворогу. Вони були завербовані спецслужбами Російської Федерації і активно з ними співпрацювали. Це перший факт. Другий, у місті Бахмуту Донецької області був затриманий коригувальник, який наводив ворожу артилерію по нашим позиціям. Затриманий, доставлений в Вінницю, заарештований, зараз знаходиться під вартою, йому оголошено про підозру за державну зраду.
Стаття «Державна зрада».
Да.
Е, хочу уточнити, пане Денисе, якщо на тій території він був затриманий, ну його виявили, викрили, отримали певні докази його антиукраїнської роботи, діяльності, е, він привезений до Вінниці чому? Тому що наші хлопці його взяли.
Звичайно, це в, хоч ми маємо і в державі воєнний стан, і умови, можливо, там обмежені по часу чи по ресурсам, проте дотримання букви закону ніхто не знімав, і кожна процедура, яка відбувається, вона процесуально вивірена, і для цього ще й існує процесуальне керівництво у вигляді прокуратури, тому кожен крок спецслужби вивіряється, і ми діємо в рамках закону.
Угу.
Тому така була доволі, можливо, розтягнута в просторі чи в географії процедура, але ось так спрацювали там, привезли сюди, заарештували тут, і тут він перебуває під вартою.
Угу. Угу. А, от мене завжди е, дивує от цей момент. А, війна. Здається, що вона е, нівелює абсолютно будь-які закони, будь-які домовленості, як внутрішні закони, так і міжнародні домовленості і міжнародні е, закони. Ми сторона, яка е, стоїть, як ви тільки що сказали, стоїть дуже жорстко, конкретно, е, чітко стоїть на е, і працює по букві закону.
Так.
Е, Чи це не обмежує наших можливостей? Чи це не обмежує ваших можливостей? Адже ворог діє не по закону. І починаючи навіть з того такого популярного гасла, що переможців не судять.
Все, що е, кожен крок співробітника, тим паче про тих, які ви сказали, тим більше про тих, які сказали, які спочатку, які, яких не видно і про які не можна говорити, він має бути вивірений, як і кожне слово сказане мною.
Угу.
Тому не допускаємо в своїй діяльності порушень закону. На сто відсотків намагаємося слідувати Кримінальному кодексу, Кримінально-процесуальному, закону України про контррозвідну діяльність, про Службу безпеки України.
І щоб у тих зрадників і колаборантів, яких викриваємо, яких постають перед судом, не було шансів розбити справу в суді, розвалити, щоб не було виправдальних приговорів, а навпаки, закон засуджував їх дії так, як вони є.
Угу. Тобто, якщо, е, я просто хочу, щоб ви це проговорили, якщо е, ми діємо, наша сторона, ваша служба, е, взагалі силовики, якщо діють за е, буквою закону, тобто, виходить, є підозра про е, вчинення злочину, є розслідування.
Так.
Е, цій людині, зраднику, колаборанту, по закону має бути наданий адвокат.
Надається юридична правова допомога, звичайно.
Надо повністю все.
Так, так, вся буква закону дотримується по всій процедурі.
Угу.
Нема різниці, чи це він...
Є обвинувачувальна сторона, є сторона адвокатури, повністю це все проходить.
Да.
Є е, збір, збір доказів, збір документів і так далі.
Доказів, да.
І так далі.
Інакше суд би тоді не, не бере до уваги докази, які здобуті в належний спосіб.
Угу. Угу. Тобто цивілізовано, то, що називається, ну, цивілізовано. Ще один момент, який от по цьому саме е, епізоду нашої навіть з вами розмови, ще один момент, який мене цікавить. А, коригувальники. Ми, ну, на жаль, на жаль, ми достатньо часто чуємо і з інших засобів масової інформації, і от ви говорите, є коригувальники, є зрадники, є колаборанти. Е, яким чином е, їх можна, ну, якщо не розпізнати, то викрити. Якщо не викрити, то е, ну, побачити, зрозуміти. Вони якимось чином себе видають чи ні? Тобто це, знову-таки, запитання, ми хочемо вам допомогти. І, в принципі, я зрозумію, що частину своєї роботи ви і базуєте на населенні, на простому, на простих українців, які щось побачили, щось почули, десь щось запідозрили навіть, от таким чином. Я, як оце розпізнати?
Звичайно, частина інформації, можливо, навіть більша, отримується від громадян про ті чи інші події, факти чи осіб, які викликають у суспільства здивування або непорозуміння того, що відбувається. Тому для того, щоб громадяни, мешканці Вінницької області, гості міста, області могли повідомляти про ті чи інші події, факти, які становлять інтерес для служби, у нас працює цілодобова гаряча лінія, на яку можна звертатись, і ми вдячні, що люди звертаються. Електронна поштова скринька і ось нещодавно запущено телеграм-бот. Тому там можна залишати повідомлення, які будуть розглянуті із дотриманням конфіденційності, тому людина може не переживати про те, що її персональні дані будуть розголошені. І вся інформація буде перевірена нашим співробітникам, їй надана чітка правова оцінка, і в разі підтвердження тих даних, то заходи реагування будуть вжиті оперативно.
Пане Денисе, інформація, яку от, хоча б навіть ці три джерела ви сказали, куди можна звертатися, як можна звертатися. Якщо інформація не підтверджується, чи не розглядається служба як, Служба безпеки України, маю на увазі, як ем, зайвий витрачений час, можливо, зайвий наклеп, можливо, якісь внутрішні ем, сусід сусідом не зрозумів і так далі. Відповідальність за те, що потім те, що ми можемо підозрювати, та, е, не здійснилося або не відповідає. Ми несемо якусь відповідальність за це?
Громадяни, заявники,
Громадяни України, які, які заявники, так.
про це, наскільки мені відомо, пише Кримінальний кодекс про неправдиве повідомлення про злочин.
Угу.
І цьому мають передувати низка фактів, і оперативний співробітник, який спілкується вже з заявником, вони, наші хлопці достатньо на цьому набили руку і розуміють, коли людина говорить правду, або не знає інформації і додумує, або не володіє повнотою, її треба спрямувати на доповнення чи перевірку.
Угу.
Тому всі е, умовності чи всі ті пусті чи прогалини, да, то ми в ході спілкування вони вибудовуються і зрозуміло, чи це пустишка, чи це є про що тут говорити, чи це реально цікава інформація, яку треба чіплятися, і з якої може бути нормальний результат, про який от зараз можна потім говорити через якийсь період часу.
Не під... Ага, ага, ага. Угу. От, до речі, ще про один такий дуже цікавий момент, як ви кажете, результат дуже цікавий. Нещодавно на Вінниччині за ініціативи С Б У було заарештовано актив російської компанії більше ніж на два мільярди гривень. А яким чином це вдалося зробити і що це була за операція? Дозвольте так, одним словом я назву операція. Яким чином це було зроблено?
Це одне з вінницьких підприємств, яке працює в сфері побутової хімії. Після початку повномасштабної агресії її топ-менеджмент намагався вивести сировину і готову продукцію до інших регіонів України. Навіть використовували для цього автомобілі з символікою Червоного Хреста. Власник,
Ну, це вже умисел.
власник бізнесу і цієї вінницької компанії перебуває в Росії.
Угу.
Наші слідчі і оперативні співробітники після отримання інформації винесли питання про арешт обладнання, арешт сировини, арешт готової продукції. Судом було це задоволено. І наразі можемо говорити про цю суму. Це п'ятсот, полтора мільярди, по-моєму, коштує уставний капітал і п'ятсот мільйонів в товарі і в, в сировині.
Угу.
На ці, цей весь актив найближчим часом має бути переданий до агенції з управління активами, до АРМА, і воно має працювати, не стояти, має працювати на благо держави.
Угу, угу. Ну, з паном Серьогіним ми зустрічаємося регулярно, ну, раз на рік, <laughs> як, як мінімум, да. Ми зустрічаємося, він розповідає про те, чим займається АРМА і яким чином допомагає державі, і щоб кошти працювали, навіть заарештовані кошти, але все одно, щоб вони працювали. Ще один момент, який дуже хочу від вас почути, пане Денисе, ми все-таки прикордонна область, і у нас все-таки Придністров'я. А, а тут може бути все, що завгодно. Ну, про контрабанду сьогодні, напевно, менше будемо говорити, а більше про контрабанду живим товаром, як то, якщо так можна сказати. Є дуже велике бажання у декого. Я розумію, що це невелика частина, дуже-дуже-дуже невелика, мізерна, можна навіть сказати, частина наших молодих хлопців, але все одно вони хочуть перетнути кордон, незаконно перетнути кордон і тим самим е, випасти з поля зору і військкоматів, і адміністрації, і взагалі суспільства. Е, як тут спрацьовує ес бе у і що можна, про, про що можна зараз вже говорити? Результати?
Е, Протягом останнього часу, дійсно, протягом останніх півроку на цьому, по цій лінії роботу зросла кількість і бажаючих незаконно перетнути кордон, і шахраїв, які намагаються ошукати громадян, таким чином заволодіти грошовими коштами.
Угу.
Нами викрито от із останнього три, прикрито три канали з незаконного переправлення осіб через державний кордон. В одному випадку шахраї, зловмисники підробляли документи про навчання в одному з вишів за кордоном, закордонних вишів іноземних, і таким чином давали змогу перетнути.
Угу.
В іншому випадку користувались послугами одного з благодійних фондів вінницьких, який, посвідчення якого надавало можливість громадянам призовного віку залишати державу. А в, в іншому випадку то просто брали кошти і обіцяли сприяти в перетині кордону, проте нічого, нічого не робили і просто людей обманювали в такий спосіб.
Угу.
Я от навіть не знаю, чи можна ставити зараз це запитання, чи ні. Яка мінімальна такса, якщо вам відомо?
Так, про цю, ну, слідчі дозволяють оприлюднити цю інформацію, і те, що зафіксовано, в середньому коштувало від трьох до п'яти тисяч доларів з особи.
Угу. Угу. Це за те, щоб незаконно перетнути кордон.
Так, про причини...
Без ніяких гарантій, абсолютно без нічого.
Про...
І, звісно, людина, яка е, йде на цей шлях, вона ще потрапляє під кодекс. Це ж порушення. Це порушення закону. Все. Що їм зараз е, інкримінують?
Е, організаторам схем інкримінують переважно підробку документів та е, організація перетину, незаконного перетину державного кордону.
Угу.
Це стаття триста тридцять друга Кримінального кодексу України.
Ще один був момент, знову-таки він оприлюднений, про нього можна говорити, хочу, щоб ви його озвучили. Затримали іноземця, який знаходився в міжнародному розшуку.
Так, в липні, е, в серпні, місяць тому е, нашими співробітниками був викритий у Вінницькій області громадянин Молдови, який розшукувався Інтерполом за вчинення тяжких злочинів.
Угу.
Він перебував в Україні кілька років, переховувався, однак був віднайдений. До нього застосована процедура екстрадиційного арешту, і найближчим часом він має бути екстрадійований до країни походження.
Угу.
Тому, як ви спочатку говорили, що прикордоння відіграє роль, тому в нашій області відчуваємо рух міжнародних, відчуваємо і, і, вплив іноземних країн на те, що відбувається у нас.
Ще один момент, при такій діяльності обов'язково намагаються задіяти прикордонників, а тут не обійтися без підкупу. Е, є, є такі випадки, коли пропонують прикордонникам, як це називається законом, не, неправомірну вигоду.
Непомірну вигоду, да.
Так, неправомірну вигоду.
Так, дійсно, такі факти фіксували, що громадяни України для того, щоб незаконно, в незаконний спосіб перетнути кордон, не маючи на це підстав у воєнний стан, бо вони призовного віку, вони пропонували прикордонникам грошові кошти за безперешкодний перетин.
Угу.
Проте прикордонники діяли в, чітко, в законний спосіб, так, повідомляли про це своїх командирів, своє керівництво і правоохоронні органи, і тому такі факти були викриті, і е, особи, які пропонували неправомірну вигоду, самі, самі несли кримінальну відповідальність, мають нести кримінальну відповідальність за статтею триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу.
Чітко по уставу. Угу. Угу. Да, не забуваємо, що це відповідальність кримінальна. Ну і на завершення нашої розмови сьогоднішньої, пане Денисе, прошу, нагадайте, будь ласка, іще раз, враховуючи, що у нас дуже і дуже непростий час. У нас мало того, що повномасштабне вторгнення, війна, як ми кажемо, просто одним словом. З іншого боку, у нас найцінніші і одні з найголовніших, якщо не головні, свята нашої держави. Це і День прапора, який вже був, і це День нашої незалежності.
Будь ласка, на що ми, українці, конкретно ми, вінничани, маємо звернути увагу і про що не маємо забувати?
Е, Під час цих важливих для українців свят, Дня Державного прапора і Дня Незалежності України, то ми наголошуємо про дотримання, необхідність дотримання всіх безпекових вимог, які були до цього. Щоб громадяни вчергове звернули на власну безпеку і на громадську безпеку, щоб вони е, суворо дотримувались тієї комендантської години, яка встановлена в їх регіоні. Не перебували без нагальної потреби у багатолюдних громадських місцях. Обмежу, не ігнорували сигнали повітряної тривоги і перебували в укриттях, коли звучить сигнал.
Угу.
І, звичайно, повідомляли правоохоронні органи про виявлені предмети осіб у тих місцях, де вони не мали бути в неналежних.
Тобто, одним словом, треба бути пильним.
Так, про...
Незалежно від того, свято, не свято.
не втрачати пильність, звичайно.
Так, і бути, бути пильним. Бути пильним і звертатися до вас, до правоохоронних органів, і, звісно, до вас звертатися за цими трьома каналами, як мінімум трьома каналами, які
Так. Ці канали зазначені у нас на Фейсбук-сторінці, вони всі викладені, тому, будь ласка, звертайтесь, ця інформація.
двадцять чотири на сім, тобто вихідних нема, можна, можна звертатися.
Так. Без...
Якщо, якщо щось, то навіть і треба звертатися. Я вам щиро дякую, що навіть у вихідний день, вихідний, бачите, я живу <laughs> ще старими мірками, навіть цей приємний, дуже класний е, святковий, святковий день, ви е, знайшли момент, ви знайшли час, завітали до нас до студії і розповіли про нелегку роботу, але дуже-дуже важливу роботу, е, яка, яку проводить Служба безпеки України. Дякую вам. Ще раз нагадаю, Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую вам.
На цьому завершуємо. Ставлю три крапки. Обов'язково з вами почуємось, обов'язково з вами побачимося. Ще раз вітаю всіх з Днем Незалежності України. Все буде перемога.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.